Вітаю, друзі! Давно не викладала ніяких відео, особливо нічого у нас не змінилося. Приживаємось, саджаємо, робимо ремонт. Все потрохи, досить повільно, бо ми працюємо вдень, тому у нас залишається тільки вечір для всіх наших справ і залишається тільки субота, бо в неділю тут ніхто не працює. Це якось трохи дивно для мене, бо я дуже багато встигала зробити в неділю. Ну, що зробиш, такі тут закони. Наш канал про життя харків'ян на Львівщині і про сади, про створення садів, про створення садочку мрії. Мене звуть Ганна. Поки що я, крім цієї троянди, нічого не можу показати, бо ще не маю красивого садочку, але ось працюю над цим вже два місяці. З тієї миті, як ми купили будинок на Львівщині. Трохи зміню картинку, щоб показати, що у нас є. Є у нас на сьогоднішній день тільки кабачки. Достатньо мало нам вдалося посадити цьогоріч овочів через те, що дуже важко копати землю. Поверх землі дуже багато років ріс пирій, і тому верхній шар землі – це суцільне сплетіння коренів пирію. Дуже важко таку землю копати, тому що вдалося перекопати, то ми там ми і посадили. Ось вже перший у нас врожай. Ось так виглядає мій маленький город. Цьогоріч ми тільки заїхали в середині червня і ми нічого не встигли посадити. Якось так вийшло. Тільки в мене було, була розсада помідорів, і ось вони такі зараз величезні. Ось вже перший помідорчик є. Ось такий. Встигли посадити тільки кабачки. Ось вони такі величезні, квітнуть вже, десь є.
Цвіти, квіти і квасолю, трохи кріпа і горох. І все. Ящик, до речі, цей я знайшла в підвалі в нашому. Просто ми його винесли, я його обробила якоюсь фарбою, внутрі, ззовні не встигла. Ну, ось так він ще нам послужить трохи. Це така тепличка, я з Німеччини привезла. Екскурсія по будинку.
Що Стефанія?
Запрошую. Ось коридор. Досить великий, просторий. Тут ще один коридор. Дуже все таке просторе, широке, досить високі потолки, стеля. Тут ми вже трохи свої речі залишили. Ліворуч кімната. Теж досить простора. Звісно, що ремонт тут не дуже свіжий, але заїхати і перший час жити можна. Тут наш песик вже сидить. Це кухня. Ми перевіряємо газ, як працює. Ну, кухня теж потребує ремонту, але на перший час меблі є деякі. Я планую її пофарбувати, трохи, може, відреставрувати і можна користуватись. Велика кухня, простора. Залишили нам меблі, багато меблів, холодильник. А в домі є система опалення газова. На жаль, грубок нема. Дуже мені подобаються грубки в будинках. Ми дивились будинки, але тут нема. Тут тільки газ. Ну, нас це влаштовує, бо ми звикли до газу. В нашому будинку в Харкові теж була система газового опалення, тому ми до цього більш звикли.
Три кімнати, дві окремі і дві суміжні. Ну, тут такий трохи сумний колір стін, ну нічого. Пофарбуємо, все буде добре. Теж залишили нам меблі, теж залишили нам хоч деякі кроваті. Хоч і старі, але хоч щось на перший час. Ось розпочали ремонт з маминої кімнати. Такого кольору цікавого стіни в кімнаті. Такі візерунки. Це побілка, яка ось так дуже мажеться. Бачила неодноразово в будинках ось такі а, малюнки з побілки. Ось ми її змиваємо, змиваємо вже тиждень і ніяк не можемо змити. Вона змита, але ще не зовсім. Якщо ми погрунтуємо та пофарбуємо, чи буде триматися фарба? Ось так зараз виглядає мамина кімната. Ми трохи полінувалися, навіть не полінувалися, ми хотіли зекономити гроші, ми на шпаклівці. Ми хотіли просто пофарбувати стіни без шпакльовки, без вирівнювання стін. Але одразу скажу, що це погана ідея, не робіть так, як ми. Ми просто змили оці малюнки сірі, які були до цього, і пофарбували стіни. Але це вийшло нам дорожче, ніж ми би шпаклювали. Сьогодні фарбуємо батареї, опалення і труби системи опалення. Звичайною білою фарбою фарбуємо.
Ось що виходить. Ну, запах, звісно, характерний. Я не знаю, як мама тут буде спати сьогодні. Спати їй ніде. Може, щось придумаємо. Буде спати з донькою. Ну, ось так йде процес. Павуки в шоці, влазять зі своїх кутків. В шоці від запаху. Я теж в шоці. Ну, якось цей момент треба пережити. І також у нас на черзі підлога. Підлога а, ціла, вона не прогнивша, дошки досить такі а, міцні, але вони, вони всі на різному рівні. Тобто ми зараз думаємо, що нам робити. Чи знімати фарбу та вирівнювати підлогу, чи зверху кидати якусь плиту ем де еф, ну, і стелити ламінат. Ось думаємо зараз, що нам робити з цим. Придбала ось такий столик зі стільчиками садовими. Таке у нас тут містечко на балкончику. Досить приємно тут сидіти і відпочивати. Чоловік знову косить. Сьогодні каже, невже свій остаток життя я маю провести в косінні трави? Ну, мабуть, то так. Будемо відпочивати взимку. І ось на фоні моїх чудових кабачків хочу завершити своє відео. Це прилад для відлякування кротів. Те, те, що дзвенить. Ось. Дякую, що завітали. Всім бажаю миру та квітучих садів. Всім па-па!